Всім привіт, дорогі підписочки та нові глядачі. У цьому відео ви дізнаєтесь, як можна пробігти десяточку по три тридцять п'ять. Покажу все на реальному досвіді. Розповім про цілі, про те, як я готувався, в чому біг, по чому біг. І взагалі, якщо ви плануєте вибігти з тридцяти шести хвилин, тому в цьому відео ви обов'язково це дізнаєтесь. Ставте вподобайку, пишіть комент, підписуйтесь на канал і поїхали! Адже сьогодні буде дуже-дуже потужно. Що, розминка вже розпочата на десятки. І сьогодні я розповім вам, як я хочу пробігти, в чому буду бігти, де буду бігти і взагалі, як я себе відчуваю. Давайте почнемо з того, що розповім, як себе відчуваю. Відчуваю нормально, ноги не втомлені, повинно бігтись. Біжу по екіпіровці. Звичайно, в своїх адідасах потужних, про третіх, носках бандит, адже сьогодні ми чисто шосе, асфальт, тому що, звичайно, це їхній вихід. По цілям. Почати не швидше, ніж три тридцять п'ять, три сорок, три сорок п'ять, а навіть три п'ятдесят. Ну ніяк не три двадцять три, як я перед цим починав. В Броварах, в Переяславі, на всіх цих забігах рвав. І тоді мене так садило, що там про результат складно говорити вже. А сьогодні треба зробити все навпаки. Тобто зробити всю протилежність. Погода каже, що сьогодні буде тепло, навіть трішки спекотно. Біжу, якщо що, у місті Яготин, навіть не просто місті, а історичному місті. Адже тут були які різні битви і різні якісь там історичні події, визначні, визначні люди. Хоч це місто рахується, але проїхавши по Яготину, ну, складно назвати це прям містом. Я б назвав це більше село міського типу. Тому що, ну, якось воно до міста не дотягує. Але якщо ви з Яготина, напишіть свою думку, можливо, просто я якось прям швидко зробив висновок. А насправді це дуже гарне місто. Дивіться, стадіон є, да, не доріжка, але він є. Якщо сьогодні не біжу по три сорок, вибіжу з тридцяти семи хвилин, це буде класно. Про особистий, ну, знаєте, як буде бігтись. Якщо буде бігтись легко, то можна. Якщо ні, то ні. Звичайно, треба відпустити п'ятірочку, хай біжать собі, тому що їм бігти одне коло, а мені два. І вони підуть на фініш спокійно відпочивати, а я побіжу далі, і що? Далі мене почне садити. І буквально якийсь учасник, який біг по три п'ятдесят, наздожене просто мене просто-напросто наздожене. Тому що, як було в Переяславі, я біг всю дистанцію вісім кілометрів третій. І буквально на півтори тисячі метрів мене доганяє учасник, який біг по три сорок вісім, по три сорок п'ять, обганяє і все.
Я надію, що конкуренція буде, а вона, в принципі, буде, тому що записалося як мінімум сорок людей на десятку. Чому на п'ятірку не став? Тому що там все-таки більше конкуренції, там все-таки пішли якісь більш такі спортсмени, які бігають швидко, і мені здається, що там менше шансів зайняти. Хоч на п'ятірочці в Переяславі я реально мог зайняти третє місце, реально. Якщо запишусь на п'ятірочку, буде все навпаки. Що десятка там буде якийсь результат сорок хвилин, чи навіть тридцять дев'ять, а на п'ятірці буде щось жорстке. Тому я думаю, спробувати треба ще раз десяточку, тому що не завершив свою ціль. Були невдачі, був досвід, позитивний, негативний, але ж треба все-таки пробігти десь гарно. Я думаю, що місто Яготин мене буде тримати. Я буду бігти так, як треба, а не по три двадцять. Тому що це такий темп, ну, на п'ятірку нормально було б там три кілометри, там, ну, хай шість-сім кілометрів, ну не десятка. І я скажу перед стартом слова, що треба сьогодні бігти і, звичайно, триматись по темпу. Буду максимально контролювати, спробую це раз підійти до цього питання більш важливо, ніж минулі рази, і не провокуватися на п'ятірочку. Краще пробігти третій по три сорок п'ять, ніж бігти перший спочатку чи другий, але потім все-таки на фініші був четвертим, тому що сьогодні треба все-таки зайняти місце і забрати. Ну що, це у нас третя десятка за це літо, і вона повинна вийти дуже класно, адже я перший раз зробив помилки, другий раз, а третій раз треба вже зробити все правильно. Так що не рву за п'ятірочкою, а біжу своїм темпом. п'ять, чотири, три, два, один.
Lock in, gotta stay locked in, Goggins. Gotta ball out like Rodman. Straight to the top, I'm all in. Ordinary's like a toxin. I don't wanna be like Rob.
Ну що у нас? Другий КМ, і вони ходять максимально однаково. три тридцять два, три тридцять два. Придержу своєму плану почати повільно і просто тримати. Біжу поки що другий, а загалом третій, тому що перший Артем біжить на п'ятірочку, потім один учасник на десятку, а я другий. Якщо буду так тримати темп, навіть може особисто вийти. Головне, щоб не всадило. І я також десь не наївся.
От якраз зараз вам Артема знімок, він біжить.
Driven by fear, never get tired, no, I'm still here. Fell through the cracks, now I'm shifting gears. Ten years into my moments here. Waiting my turn, now I'm hot in demand. Slept on a kid, but I had bigger plans. Stayed low key, but I still hit drive. Give me one shot and I'm coming alive. Names on the
чотири кілометри і все виходить знову рівно. Взявся по кілометрам. Четвертий три тридцять п'ять. Чудово. Давайте так п'ятірочку протримаю. Шість. І буде взагалі чітко. Хоч зараз я відчуваю невеличку втому вже. Тому що все-таки темп не маленький. Біжу так само другий, загалом третій. Навіть якщо на п'ятірочку записався, був би, був би другий би. А так треба ще бігти п'ятірочку.
This shit till the world say my motherfucking name.
Восьмий кілометр вже три тридцять вісім. Взявся по кілометрам. Сьомий гарно я зробив. Залишається трішки менше двох кілометрів. Але садить. Але також я бачу першого учасника недалеко. Треба попрацювати.
Давай, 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 давай. І зустрічаємо, зустрічаємо на фініші вас. Друге місце серед учасників скандинавської ходьби. Браво!
Браво, молодець!
Друге місце серед учасників скандинавської ходьби. Браво!
Ну і що? Вийшов у мене фініш і, на жаль, він вийшов негативний. Адже останні два кілометри мене так всадило, що взагалі чотири, чотири двадцять. Ви представляєте, це що це за темп взагалі, коли я біг вісім кілометрів спокійно, все-таки тренувань не вистачає. Але насправді, підписочки, я пробіг на особистий тридцять п'ять п'ятдесят п'ять по три тридцять п'ять. Не з'явиться прямо зараз по кілометрам, тому що ви подивитесь і одразу вийдете з відоса. Бігло, чесно кажучи, потужно, реально потужно. Я почав повільно, перших три кілометри відпочивав взагалі, потім відчуло, що біжу, і пробував наздоганяти. Біг спочатку третій, загалом четвертий, потім став третій і майже догнав першого учасника. Ну, як майже, мі-, метрів там двісті було, але ну, все одно, е, коли ми починали, він втік га-, гарно так, можливо, всадило, можливо, ще щось, ну, блін, потужно, реально, кросівки ось ці, е, і взагалі якась траса, шосе, да, це моє, і десяточка закрита. Я це зробив. Особистий, підписники, без о-, особих якихось тренувань, ну, не рахуючи гори, звичайно. А так, взагалі, коли приїхав в Бориспіль, ну, повільно, щось там прогресивно побігаю, якусь там одну роботку в тиждень, а то, можливо, два тижні зроблю.
Ну, це потужно, підписники, потужно. І тут з'явиться по кілометрам. Всі дані з'являться, так що що, друге місце, нагородження і додому. Вийшов ось такий потужний забіг, дійсно, і можете мене привітати в цьому моменті, написати, що Артем, вітаю тебе з особистим, адже такого результату давно не було. Так скажемо, от після нивок в мене все йде добре. Ну і надію, що надалі буде йти добре, хоч, м, я думаю, це все тренування з Яремчі, тобто якраз там пройшов срок цей, що після того, як ти приїжджаєш додому, ти не біжиш спочатку, а потім через два-три тижні починаєш бігти. Якраз пройшло десь, ну, майже місяць вже як пройшов, а можливо навіть ні. Я почав бігти. Так що ось так насолоджуйтесь моментами і бігайте. Тренуйтесь, розвивайтесь, а я чекаю нагородження. Хотілося б перше місце, тому що в мене кубок вже є за друге місце на десятці, але, ну, не цей раз.
Окей, друге місце нас здобуває серед хлопців на дистанції десять кілометрів Шкурко Артем! Дайте йому шуму! Браво, Артеме!
Дякую. Дякую.
І першим, найшвидшим на сьогодні, і вже, в принципі, як в Ніжині, так і сьогодні в Яготині на першу сходинку піднімається Близнюк Владислав! Дайте йому оплесків! Владе, вітаємо тебе! Ти красунчик, пролетів, пролетів просто свою десяточку. Ну що ж, ось так виглядає перше місце серед хлопців і дівчат. Дистанція десять кілометрів. Це було дійсно максимально.